Спеціальний кореспондент під військовим прикриттям. Федеральна служба безпеки Росії вважає, що журналіст Державної агенції «Укрінформ» Роман Сущенко за допомогою посвідчення журналіста намагався зібрати інформацію щодо російських військових. Звинувачення доволі абсурдне, тому що прес-карта українського журналіста в Росії – це навряд чи добре прикриття. Отже, коли ми почали розбиратися в цій ситуації, виплила інша версія. Це як в шаховій партії. Росіяни намагалися завербувати Сущенка для ведення інформаційної війни проти України. А коли той відмовився, захопили його. Шпигунський скандал далі в програмі.
Росія викрадає людей. І людей не випадкових. 30 вересня, порушивши всі міжнародні правила, у Москві затримали і звинуватили у шпигунстві українського журналіста Романа Сущенка. Сущенко відомий численними матеріалами, які містили критику агресивної політики російського уряду проти України. Це матеріали про анексію Криму, про російську зброю і про хуліганську поведінку футбольних фанів під час Євро-2016. Найбільше Росію дратувало те, що Роман писав свої матеріали у Франції, де 6 років працював спеціальним кореспондентом українського інформагентства. Таким чином журналіст перетворювався на міжнародного активіста і на весь світ викривав докази російських військових злочинів. Екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України переконаний, затримання Сущенка – це ніщо інше, як спланована операція. Це новий щабель російської гібридної війни, полювання за українськими активістами у Європі.
Сущенко брався в розробку за кордоном, вивчалося його життя, його робота, його контакти. І, прибувши в Росію, вони інспірували затримання начебто за шпигунську діяльність. Але основна модель була це дійсно його нейтралізація як активного журналіста, який відстоює інтереси України на європейському форматі.
Більше того, розвідник зі стажем переконує, історія особистого протистояння Романа Сущенка Росії тягнеться не перший місяць. За канонами розвідувальної роботи, перед тим, як фізично знешкодити противника, його завжди намагаються завербувати підкупом чи шантажем.
Друга складова – це вербовка його, можливо. От чому на це вказують об'єктивні обставини? Тому що затримання 30 вересня і нелегалізація його затримання вказує на те, що з ним проводилася оперативна робота.
Про те, що ж робити з українським журналістом, російські політики вже знають.
Это вот шпион И скорее суд, и лет 20 ему дать, и в Сибирь в лагеря.
Игорь Николаевич, а может...
Романа, вочевидь, зараз обробляють російські спецслужби. Саме тому з усіх сил намагаються нікого до нього не допускати. Під шаленим міжнародним тиском адвоката пустили до Романа лише вдруге за 10 днів. Журналіст Роман Цимбалюк утримання колеги в ізоляторі Лефортово називає нічим іншим, як викрадення громадянина України.
За цей час він схуд на 6 кілограмів, тому що були складнощі з передачею продуктів. На даний момент відомо, що консула пустять лише 14 жовтня. Зі сторони правди бачу тільки його адвокат Марк Фейгін.
Сьогодні адвокат Марк Фейгін, який не боїться захищати ворогів російського уряду, вдруге навідався до свого підопічного Романа Сущенка. Одразу після візиту в програмі «Гроші» Марк ексклюзивно розповідає останні подробиці справи Романа Сущенка.
Мы 4 часа разговаривали, мы с ним обсудили все абсолютно детали, начали писать его письменные показания. Собственно, вся стратегия защиты выставлена, поэтому мы теперь более-менее очевидно является, что его невиновность, она является результатом доказательств, которые мы сможем представить в следствии и в дальнейшем суду.
Адвокат переконаний, що український журналіст ще довго не бачитиме рідної оселі.
<laughs> Выглядит все как спецоперация. Будет идти предварительное следствие. 30 ноября у него заканчивается срок содержания под стражей. Я не думаю, что он быстро домой вернется. Для этого нет предпосылок.
Враховуючи агресивну поведінку Росії, страшно подумати, що ж буде далі. Адже Росія не стидається використовувати людей у своїх міжнародних ігрищах. Залишається сподіватися на швидке реагування країн світу та вірити, що журналісту Роману Сущенку не доведеться провести за московськими ґратами 2 роки, як попередній бранці Кремля Савченко.